Одну сторону ми натягнули, бачите, гвоздиками по шву. Будемо бачити, як воно замажеться. Другу сторону зафіксували. Зараз будемо глиною, розмішаною з піском. Глини 2, пісок 1. Пропорція. Дивіться, що у нас вийде. Так, ну от що у нас виходить? Обмазуємо. Значить, тут шпателем наносив, а так, щоб більш трошки наче вирівняти оці всі лінії від шпателя. Так, зараз наводимо, рукою домазуємо. Такими круговими движеннями. На печі так само наносять, там, де лежак. Обмазується круговими движеннями. Рухами круговими. Якщо щось, наприклад, буде мене не влаштовувати, то коли висохне, можна трохи намочити і розгладити. Так раніше перемазували, коли поли були глиняні, перемазували поли. І вони такі були гладенькі-гладенькі. Так само у нас зараз. Тоді всю цю грязь ми поубираємо, повимиваємо. І буде в нас красота. Задача в нас, щоб не було перегріву цієї стіни. Ось тут тумбочка стоїть. А щоб тепло було більш м'яке. І довше трималося тепло. Переложено огнеупоркою. Нижній ряд звичайною червоною цеглою. От все готово, щось наведемо. Все готово. Висохне день-два і будемо топити.